І підписуємося.
Ну так.
Шесть, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать.
Все, п'ятнадцять видали, п'ятнадцять. Ну, розділяють всі, так?
Всі за.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять за.
Рахуємо. Всі за. Це до, с- до, до сесії.
Згинай їх.
Вони розірвуть потім це.
Вони розірвуть пакет.
А.
Ну, пакет бумагу.
Ну, картоном.
Печать не надо ставити?
А що у нас є печаті?
А, сейчас я я вибачаюсь.
А.
В прошлый раз була.
Антона потім.
Угу.
Ну,
Ой, ой, ти, це що, ви ходили купили?
Грибів що А що ж ти не на роботу пішов?
Ё-моё. А що тут нема в магазині нормально?
Нема нічого.
Ну тут кофе хороший. Є що?
Я знаю.
Да, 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 да.
Що там нема шоколаду?
У мене раніше були такі тут.
Ой, з кокосами там все люблять, да?
П'ятерки.
Бачите, не голодно.
А ні, ну, дуже якось звалися на станцію. Тоді мене сюди підвозять, а тут вже
Конечно.
Ні, ні, пішком піду.
підвезли додому. Через Мишу Павло.
Припечатаю Павла, там потім е, потім ще скажуть, відкривала.
Ні, добре, ми там через стадіон. Там, де той міст, туди ближе, і там ще один міст железний.
Да, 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 да.
Так що я Віктора точно на городі не забрала. А то Віктор вже пожалується.
Та ні, хай я не буду даже трогати. Не трогати.
Випросила.
Коліна вийшло.
Точно?
В следующий раз наши
Там писати проти писати ноль, де немає, да? Чи риси прочерк? Як правильно?
Ноль просто.
Ноль.
Ноль.
По-моему, ноль. Да? Ноль. П'ять, п'ять, вісім.
А не треба туди п'ятнадцять у дужках написати просто п'ятнадцять?
Що писати коли прописью?
Я ж кажу, чи треба прописю
Прописью пишеться все.
Все пише.
написати. І там, де нуль, треба написати теж.
Ну да, надо було написати.
Що значить секретар бивалий?
Та ну скільки цих виборів пройшло, да? Школа.
Ні. Опять буде наша Наташка. Наташка веде. О, я їй позвоню, хай безплатно піде. Там вхід безплатно.
Конечно,
Да, я їй позвоню.
У нас немає.
Конечно, я їй позвоню.
Чи теж ноль?
Я дівчатам, а я дівчатам казала, я піду і мені буде безплатно.
Не дійсне, де в нас ноль, пишемо ноль.
Ще скажи, зараз подруга там якась там чи а що ти?
Да, а, а, а дівчата й кажуть, у нас, мене, у нас безплатно проведеш.
Скажи, не в свій час тут приходиш, там, ні.
Все, я Наташці дзвоню, я безплатно йду.
Тебе є телефон? Є телефон?
Да, аж два.
Я погуляю.
Геннадівна, йдемо безкоштовно на концерт. Вона зараз пише Сергіївна, Пані.
Чого? Точно ноль.
А, нічого себе. Нормально. Нічого не працює.
М, м, м.
Оголошуй, секретар.
Що голосувати?
Результати за
Результати голосування: п'ятнадцять за, проти нуль і утримались нуль. Все.
Дякую.
Да, рішення прийнято.
Та таке водитель
Так ви ще ж сесію будете відкривати.
Можна оголошувати. Да.
Ну, перед оголошенням я хочу сказати про те, що нам край необхідна єдність. І сьогоднішня сесія доказала, що ми єднаємося, в єдності наша сила. Тому все буде Україна і слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава.
слава.
слава! Друге, до нас поступила пропозиція, і ми з нею погодилися. п'ятого числа до нас завітає Ауріка Ротару з концертною програмою. Я хочу напомнити про те, що ті кошти, які вони заробляють на цих концертних програмах, вони сорок відсотків як мінімум віддають на Збройні Сили України. Тому, відвідуючи ці концерти, ви являєтесь спонсором цих концертів і одночасно і спонсором Збройних сил України. І я вас запрошую. Значить, у Курісово буде дванадцятій годині дня п'ятого, орієнтовно в Сербці п'ятого числа о сімнадцятій годині. Значить, Сербка обіймає населений пункт Новомиколаївка, Сербка, і бажаючи із інших населених пунктів, Курісово приймає Капітановку, Олександрівку, Каїри, Курісово. Якщо люди поважного віку будуть мати бажання відвідати ці концерти, але в них буде скрута із логістикою, ми обіцяємо в цьому їм допомогти. Тільки ми маємо знати, хто, як і хоче, щоб, ну, хто хоче, щоб їх сюди підвезли і доставили назад додому. Ось така ситуація.
Угу.
І я прошу підтримати і ці концерти, так як ви підтримали моє депутатське звернення. Дякую.
Е, Може, в кого є якісь ще питання а, стосовно, скажімо, ро- якісь робочі питання, нагальні свої питання, може, там, у когось є щось?
Ну,
З місця.
Так, кажіть.
Леонід Ніколаївич, до мене, до Саші звертають люди, там, то коли ставили у нас сховище, асфальт зірвали.
Да. Я знаю.
Особливо люди, які там похилого віку, чи нічого не можна там.
Я знаю. Юрій Віталійович, е, дивіться, я бу- буквально, коли я вам скажу, в прошлий понеділок був в обласній державній адміністрації, розмовляв з заступником. А, Губернатора. Е, Ми акцентували увагу на тому, щоб, так як е, ви всі прекрасно знаєте, що до нас приїжджав колишній прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь, і я звернув їхню увагу, що мені особисто було соромно, що він покатався у нас тут по таким дорогам.
Угу.
О, і кажу, е, <clears throat> нас до відома поставили, скажімо так, уже перед самим приїздом його, тому що там зберігалося, скажімо, це все в таємниці, тому як Росія відсліджує Францію зараз очень особисто. От, і тому це зберігалося в цьому. Ну, я зрозумів. Але я їм наголосив на тому, що а, могли б це зауважити, приїхати, передчасно продивитися і тут щось зробити. І а, я думаю, що дасть Бог і вони почують мене, як я їм все, то ми організуємося і по чуть-чуть зробимо десь ще і по нашим селам. От. Е, єдине, що скажу так, коли на нараду це було десь а, місяців, з, ну, місяців чотири, може чуть, да, ні, місяців чотири назад, коли нас збирали в Урізівській районній адміністрації всіх голів і громад, і губернатор Кіпер, а, а, він сказав, що в кого є які нагальні питання, задавайте, говоріть, там будемо вирішувати їх. Але ж тут зразу і відповів, що якщо будуть питання по дорогам, поки їх притримати, каже, я розумію, знаю, що є цих питань купа по дорогам, от, але а, ми до цього питання підійдемо. Ну, скажімо так. Подивимося, там, в принципі, кусок невеликий, я думаю, що якщо все буде добре, ми, можливо, зробимо його і своїми силами. От. Ніхто не говорить про те, що я не хочу зробити, щоб в наших селах були хороші дороги, щоб в наших селах працювали е- заклади освіти, е- медзаклади. Ми на даний час е- все робимо для того, щоб, е- тому що розуміючи те, що у нас громада і ми залишилися з вами один на один, оскільки якщо раніше райони підтримували, дуже потужно підтримували райони, то зараз, на превеликий жаль, райони не можуть підтримати нас. О, то робимо все для того, щоб і в громаді була і лікарня, щоб вона не називалася амбулаторія, щоб вона була лікарня. Ну, потихеньку подивимося і скажімо так, що ні для кого ж не секрет про те, що всі заклади освіти, які ми маємо, у нас потребують великої уваги, тому що у нас це майбутнє наші фахівці, майбутнє наші якісь представники е, громади, діти, які там навчаються, тому цьому треба приділяти дуже велику увагу. О, а фінансування, ну, поки що такого особливо немає. Що якщо область десь щось ми питаємося, ну, от, з допомогою області і нашого обласного депутата князя Шаушевича ми вибили це ремонт нашої амбулаторії, фасад, криша і це. Подивимося, в подальшому десь Бог буде все добре, значить будемо поступово все робити. Хотілося б зробити більше, але повірте мені, що а, наш бюджет е, є таковим, що ми можемо робити, але ну, дороги трошки воно накладно, тому що зараз вартість е, доріг ну, дуже велика, асфальту і це. Ми е, не раз, три рази я запрошував облавтодор, вони приїжджали, прораховували дорогу Курісове, Новоніколаївка, Сербка. От, е, їздив на область не раз, тому що у нас е, дуже аварійні мости, і це викликає занепокоєння. Останній раз ми ось, <clears throat> коли Березівська районна адміністра... райрада, вибачаюсь, Березівська райрада проводила сесію, ми їм на порядок денний надали клопотання в порядок денний включити питання по нашій цій дорогі. Тому що у нас Курісово мост, Капітановка мост і дорога до Новомиколаївки, ну це є вже неприпустимим, скажімо. Курісово вже мост починає рушитися, тому що він не розрахований на такі вантажівки. Капітановка мост теж там вже рушиться. О, і там перед Капітановкою теж є. І далі перед самою Новоніколаївкою, його там не видно, але він там є, той місток, теж його там вже геть не видно. О, але він там є, і його теж там треба зробити дорогу. Тому ми теж, ми не, ми не раз е, звертаємося з листами і звертаємося про те, щоб приділили цьому увагу. Ну, надіюсь, що е, дасть Бог буде перемога і е, це питання буде вирішуватися. Тому що зараз, на даний момент, приділяється увага допомога Збройним силам України. Тому надіюсь, надіюсь на те, що все буде добре і поступово ми почнемо. Може, не ми, може хтось другий вже прийде. Не, не готов сказати, коли це все буде. Але сама суть в чому, що буде це робитися. Ще ж чи,
У Олександрівці собаки там на остановці, на зупинки вже
Так і тут собаки.
по собакам говорив ще з цим з зооцентром
вони там не дають людям пройти.
Коло сільського совета тут на вулиці біля депутата.
е, е, з Веніаміном. Він сказав, там щас трошки вони оговтаються після цей, того прильоту там, та і візьмемо, подивимося з його допомогою.
Питання.
Попробуємо взяти тих сучок на стерилізацію. А, якщо простерилізуємо і все, він їх там зробить переутримку їхню. І це. Ну і потім вони будуть там, тому що ну, нікуди ми їх не дінемо. Скажімо так, в нього немає а, змоги їх утримувати, а обласні е, ці питомники, вони ну, переповнені, вони не мають куди їх брати. Да. Ну, тому що ми теж шукали можливість, ну, може десь в Одесі чи десь, ну, рядом, тут, що під Одесою, щоб десь якісь питомники, щоб можна було це, ну вони всі перезаповнені тваринами.
І ще по тому письму, що батьки зверталися за це, що там таке, що.
Той лист є. Ми завтра з Сергієм Вікторовичем сядемо і будемо запросимо директора школи, тому що ви розумієте, що то ж є керівник закладу, з яким ми маємо теж согласувати це питання, і я думаю, що ми його вирішимо.
Угу. Ну, понятно, да.
Єдине, що буде прохання, ну це ми вже, не знаю, може тоді приїдемо якось в Олександр, ну якось, а приїдемо в Олександрівку, скоріше за все, запросимо батьків, ті, хто є, для того, щоб вони мали провести роботу зі своїми дітьми, які будуть перебувати в цьому автобусі, щоб там дотримувалася дисципліна, порядок, тому що там їдуть школярі, я розумію, що їх небагато,
Ну, понятно.
Там їдуть і вихованці дитячого садочка.
але вони і, да, і, і вихованці дитячого садочка, і коли чуть доросліші сідають, щоб там був порядочок.
Ну, да.
Все. Я думаю, що це ну, питання вирішимо, тому що зрозуміло, що вони наші учні, хоч вже вони тут студенти, але ж все ж таки, це я думаю, що це питання ми вирішимо. Тому я думаю, що з цим, ну, з цим питанням, я думаю, особливо такого не буде вирішено. Ще є кого що? Ви щось?
Ну, я хотіла теж про дорогу.
А.
Можливо, ми можемо обмежити важкий транспорт, переїзд через село. Бо поки нам відремонтують дороги, там вже не буде що ремонтувати.
Е, через...
Через що переїзд?
Через село, щоб не їхав важкий, а в об'їзд десь польовою дорогою.
А.
Ну, ви зрозумієте, що з багатьма фермерами ми не раз розмовляли, і
Це дорога обласного значення. Да,
Ну вони ж не слухають нас.
є, є, є такі фермери, ні, фермери, які постійні перевізники, в них є постійні перевізники, вони з ними проговорили, і там постійні перевізники є такі, що вони знають, куди об'їхати.
І хай вони беруть є припис.
Навіть в нас тут вони звертають на ферму, через ферму їдуть, по головній трасі виїжджають туди. А є перевізники, які, скажімо, не постійні, і зараз доволі їх багато, і кожному пояснити маршрут дороги трохи складніше, тому що не раз я розмовляв, вони кажуть, приїжджає, ми йому пояснюємо, він вроді би пояснили, сказали, він розвернувся, поїхав. Куди він поїхав, ну, ми проконтролювати не можемо. А я сумніваюся, що той перевізник буде проїжджати це. Ну, це питання, знаєте, воно доволі болюче, чого? Тому що о, наші дороги взагалі, ну, навіть взяти нашу трасу, да, Р п'ятдесят п'ять, вона не розрахована під ті вантажні автомобілі, які вони зараз їздять. Е, тому що ви бачите, коли їздять, що вона видавлена, вся побита і це.
О, і в тому числі, коли я, я зараз доволі часто їздив в сторону Миколаєва, Херсонщини, е, то, ну, скажімо, там Коблєво, це все воно взагалі забито, так забито, там, що просто, просто ті населені пункти, вони забиті фурами, і весь поток фур йде оттуда дуже великий. Це гостре питання стоїть, тому що ми це питання піднімали із, е, на, скажімо так, обласному рівні, і поки ніхто чітко не може сказати, тому що все навантаження лягло на перевіз-, на автоперевізників. Якщо раніше воно десь вирішувалося другим шляхом, то зараз все, да, все лягло на автоперевізників, тому це, ну, що можна сказати, е, я собі думаю так, якщо, дасть Бог, все буде добре, і ми все ж таки доб'ємося того, щоб нам зробили цю дорогу, е, в тому числі, як говориться, від Курісова аж до Сербки, так як вони все ж таки обіцяють, обіцяють звернути це увагу і зробити, тоді ми з вами можемо всі разом прийняти відповідне рішення, і єдине, що треба буде замовити вказівні знаки і зробити об'їзні дороги з допомогою тих же ж фермерів, зробити об'їзні дороги біля наших сіл.
Залізниці.
Ну, але ж знову-таки це треба буде попрацювати, щоб і ці дороги були, і щоб не можна було не сипати. Але ж знову-таки, коли буде негода, дощ і цей, то я, да, вони не будуть їхати по тим дорогам, тому що а, вони туди просто не проїдуть.
Все одно не будуть їхати.
Навіть хоч і насипать там і жорстви, і все остальне, вони не проїдуть. Ну, є, є, це дуже на таке питання, знаєте, скажімо, якби а, не ця клята війна, повірте мені, дуже багато чого а, можна було б уже зробити і дійсно а, і по дорогам, і по закладам освіти, так як планувалося воно це все, щоб наші діти могли працювати. І люди не виїжджали б у нас, і діти були б на місці. Ну, на превеликий жаль, війна внесла дуже багато коректив.
Я за цю вулицю хочу сказати, ну там одна, мо- один модуль покриття е, сорок вісім тонн. Кран, відповідно, сам важив в два рази більше. І тому, ну так вийшло, що воно не видержало. Ну, ми не з- знімаємо це із порядку денного. Ну, друге питання, що сьогодні ставиться питання коло Каїрської школи поставити е, лежачих поліцаїв, щоб вони трошки зменшували швидкість.
Та ні.
Ну, от ці ямки, вони з одної сторони трошки зменшують сьогодні швидкість без цих поліцаїв.
Ні, зрозуміло, що треба все приводити в порядочок.
Там що
Ну, дасть Бог, я ж кажу, що Саме головне скоріше перемога. Скоріше перемога, і щоб ми могли дійсно в громаді займатися тими життєвими проблемами, які хвилюють громаду.
Всі хотять цю перемогу.
Є ще в когось які питання чи доповнення? Нема? Шановні депутати, дякую вам за приділену увагу. Дякую за те, що кожен на своєму місці робить свою роботу. Да?
Встановлю промдодаток, бо тут мільйони нових товарів.
Нормально, да? Біжить мій телефон десь впереді. Тому сорок четверту сесію Курісовської сільської ради оголошую закритою.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім. Дякую за роботу.